Давай мій голос не буде тобі нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти, адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовлено, кишіло всередині грубими мазками. Адже спілкуватися з кимось – це так, ніби наймати прислугу, бо говоріння буває добрими мовами, а буває й злими язиками. Хоча для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано, і тоді човни перетворюються на дереворити, і тоді медузи стають океаном. Те, що мені ввижалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося б, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дірявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, а точніше арена, на цьому безлюдному острові. Тут все як пігулки.